Ти отам, у вогні серед поля, серед в'їдливих звуків війни, серед холоду, жаху і болю. Ти отам, лиш тримайся, живи.
Ніч обійма тебе темнотою, не побачать тебе вороги. Зранку поле омиє росою, тільки чуєш: тримайся, живи!
Біля тебе янголик схилився, обійняв тебе міцно крильми. Знає він, ти сьогодні молився, щоб не було страшної війни.
Щоб побачити знову кохану, щоб додому вернутися зміг, обійняти схвильовану маму, щоб війна не збила вас з ніг.
Знай, так буде, Господь із тобою, ти повернешся скоро з війни. Буде мир, дорогий, буде воля, тільки чуєш, тримайся, живи!
Повертайся, будь ласка, живим, я прошу не багато й не мало. Кожен день я молюся всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало.
Щоби янгол закрив од біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила.
Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо: повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе.
Уклін тобі, солдате материнський, за стійкість, за відвагу, героїзм, за те, що нищиш намір сатанинський, даєш серцям надію й оптимізм.